До Коломиї на фінал чемпіонату України приїхали найкращі команди футболістів, яким виповнилося 50 років. Тому ігри із перших хвилин були дуже напруженими. Команди намагалися показувати видовищний футбол. Голова Івано-Франківської обласної організації товариства «Колос» Михайло Вінтоня каже, що гра цих досвідчених спортсменів – приклад для молодих футболістів.
Перш за все, це важливо в тому, що є популяризація такого прекрасного виду спорту, як футбол, і те, що ветерани показують приклад, як можна в будь-якому віці продовжувати свою спортивну кар'єру, то це дуже важливо. І це є приклад для нашого юного покоління, яке бачить, що такі дорослі дядьки грають в футбол, то вони знають, що цим видом спорту варто займатися.
Олег Дем'янюк все своє життя віддав спорту. Тепер захищає честь Прикарпаття на цьому чемпіонаті.
Я пограв ще трошки за команду, зараз виконую так би тренерські обов'язки, але завжди, коли ветерани приходять і грають в футбол, це дуже цікаво, це надихає молоде покоління, щоб до того, щоб займатися спортом, подивитися, як так би їхні батьки грають старші і як вони мають грати.
Голова Коломийської районної асоціації футболу Тарас Яворський каже, що Коломийщина завжди готова приймати змагання будь-якого рівня.
В Коломиї завжди сприяють тому, щоб футбол розвивати, і сюди проводяться тут у нас завжди турніри. Сюди приїжджає дуже багато футболістів з різних областей, з різних обласних центрів і інших містечок. Тому ми завжди раді приймати різного віку футболістів і проводити турніри.
Староста Королівки Роман Гушулей зазначив, що його населений пункт не вперше приймає змагання такого гатунку.
Дуже приємна подія. Погода трошки нам захмарилась, дощик упав, але тим не менше, бачу, спортсмени, можливо, і краще для них, що сонце не пече, але для нашого села це досить вагома подія, тому що географія спортивна наших розширюється з кожним турніром все більше і більше. Ми зараз маємо команди з Полтави, з Одеси, з Черкас. І дуже приємно, що люди в таких великих міст будуть знати, що є таке маленьке село Королівка.
Перемогу в чемпіонаті здобула команда з Прикарпаття. На другому місці одесити. Замкнули трійку призерів полтавські футболісти. З Королівки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».